Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі Леве. Давайте дивитися, яким буде серпень для вас. Коротко про головне, підказки і в загальному, якою буде енергія цього місяця. І так, дивимось, що ж принесе серпень вам. І підказка, на що звернути особливу увагу. Ну, хочу сказати вам, мої дорогі глядачі, що насправді серпень вас дуже приємно здивує, бо ви нарешті вийдете з якогось лабіринту. Ось починається розклад з трійки мечів. Що пояснює цей аркан в загальному нам? Ви мали розчарування, і не одне. Хтось, можливо, вас образив і не один раз, хтось, можливо, просто, знаєте, як був неприємною людиною в вашому житті, чи це якийсь конфлікт, який розбивав ваше серце, ятрив вашу душу. Все це вже буде закриватися, тому що є вісімка мечів, а це карта, яка показує, що ви звільняєтесь, знаходиться вихід. Насправді треба завжди звертати увагу на знаки, якщо вам дають таку підказку вийти з бідності, з розчарувань, вийти з важкого періоду, то за 100% в серпні треба зробити. І знаєте, коли ви зв'язані по руках і ногах, і вам здається, що не вибратись, і вам здається, що вам ніхто не допоможе, що ви без підтримки, то подивіться, чим закінчується розклад. Тут карта Єрофанта, а також шістка кубків, це якраз про те, що дійсно ви отримаєте наставничество, якусь мудру пораду, у вас буде підтримка, знаходяться ключики для розв'язання ваших проблем. І якщо навіть фінансово ви переживаєте за те, що, можливо, не встоїте, що, можливо, вам на щось буде бракувати грошей, насправді все піде добре, бо в підказках є король пентаклів, це карта стабільності, достатку, карта фінансової підтримки. У вас є емоційна підтримка, це шістка кубків, людина, яка з вами багато років, це, можливо, хтось з ваших близьких рідних, можливо, це ваш давній друг або подруга, але 100% ви тут не самі, і ви весь цей період долаєте. Тому серпень, він по енергії вас від чогось негативного звільняє. І ви робіть максимум від себе, щоб дійсно не бути заручником обставин, щоб дійсно щось в житті змінювати, або навіть точніше вириватися з тих обставин, в яких ви знаходитесь. Це дуже важливо. Ну і в підкасті дуже хороші карти, тому що це аркан Сонце, карта, яка показує переміни в краще, наповнення, сонячну таку позитивну, легку енергію, коли ви сяєте, коли вам добре, коли відкриті для вас світлі дороги на ваш розвиток, на ваше кохання, на зміни в краще. Також є у нас фінанси, тобто це стабільність, ви будете заробляти, все буде добре. В кого борги, є можливість вирватися з цих розчарувань, закрити кредити, закрити якісь зобов'язання, також будете мати таку змогу. І тим паче, що маг-чарівник – це якраз потужна енергія, коли ви можете максимально працювати 24 на 7, вкладати свій ресурс, свою енергію, і вам за це будуть повертати гроші. Тому ви не тільки зможете зробити прорив, до прикладу, в роботі, в кар'єрі, де ви піднесетесь на сходинку вище, бо будете максимум себе проявляти вище і добре заробите, і поставити крапку в боргах. А це дуже важливо, тому що насправді, якщо ви винні комусь гроші, якщо у вас є якісь кредити, там, зобов'язання, або ви про когось піклуєтесь, або ви щось виплачуєте, то ви втрачаєте ці фінанси, тому що вони до вас то приходять, але ви їх не тримаєте в руках, ви їх одразу віддаєте. І важливо зрозуміти, що ваша енергія буде в порядку, якщо у вас не буде боргів. Таким бачу цей розклад. Я вам бажаю дійсно в цьому місяці звільнитись і не бути заручниками негативних обставин, не бути заручниками конфліктів, мудро розв'язувати всі питання, бо є Єрофант, він вам допоможе. Ви побачите, що знайдуться і правильні слова, і гарні настанови, знайдеться людина, яка зможе мудрою порадою вам допомогти. Ну і тим паче знайдеться людина, яка в емоційному плані також завжди по вашій стороні і всьому вас розуміє. Тому бажаю вам вдалого позитивного місяця, бажаю вам легких відкритих доріг. Пам'ятайте, що в роботі також є можливість стати на сходинку вище, не втратьте цей шанс, нехай у вас все буде добре, мирного неба над головою. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей.